Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та Новодністровська. Сьогодні я покажу сокирянським чиновникам, які не в змозі вийти по стану здоров'я з кабінету, пройтись по місту, поговорити з людьми. Фонтан, знаменитий фонтан, який прориває асфальт та б'є і заливає вулиці мікрорайону Свирилівка. І цей фонтан героїчно латають декілька разів в рік наші хлопці з комунальника, місцеві жителі їм дякують. Але запитаю сокирянських чиновників, ви будете щось колись робити з комунальною власністю, з водогоном міста Сокиряни? Коли ви знайдете гроші? Зарплати, премії у вас є? Думайте, робіть щось, не просижуйте штани, тому що Свирилівку іноді просто заливає. Подивіться на цей фонтанчик. Ось цей фонтан зі слів жителів мікрорайону Свирилівки. Тут і зараз вогко. Декілька разів в рік саме цей участочок прориває. Хлопці з комунальника латають тут водогін. І це не припиняється вже багато років. У мене питання до пани Оксані Вітковської, яка відповідає за містобудування. Пані Оксана, потупайте нозями своїми на Свирилівку і подивіться, будь ласка, на це. Прокоментуйте. Ну, ще до сокирянських чиновників, до пани Оксани Іванівни Бабій. На Свирилівку вперто вона не хоче йти, напевно, боїться. Ну, підемо зі мною. Подивитись от на цей сокирянський знаменитий фонтан, який прориває асфальт. Бачите, прориває асфальтик. І скажіть, коли сокирянські чиновники почнуть робити, відпрацьовувати зарплату, а головне щось думати, що буде далі. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець та сокирянський знаменитий Свирилівський підземний фонтан. До нових зустрічей!